Все, королева осені, хризантема. Така вже розсвічена, дуже гарна. В горщичках. Такі гілочки в горщиках, сто п'ятдесят гривень. Ми сьогодні знову на базарі. Такі маленькі по п'ятдесят, маємо полуничку, румба і Азія по п'ятнадцять гривень. Суперові корінці, такі з біленькими всмактуючимися корнями. Класні. Ще такі ромашки маємо жовті гарні, суперові. І ще хризантеми. Такі гарні кущики по сто п'ятдесят. Букетик з троянди. І такі великі мультифлори в горшечках посаджена. Білень, жовтенька, біленька і розова по сто п'ятдесят.
Еще рано.
Така вона, маємо хризантемку.
Тогда и не пойду. У меня сил не хватит.
У нас така гарна вже хризантема на базарі. Люди привезли. Крупноголова, така гарна біла з зеленою серединкою. В, в тому році такою торгували ми. В цьому році майже немає хризантеми в срізки такої у нас. І така пудріна. Такі невеликі голови. Гарна зелена і такого гарного пудреного кольору. Якщо ця така насиченого, а ця дуже гарна. Біленька ромашечка така чарівна. Гарна, гарна. А ось взагалі просто такі кульки білі. Дуже гарні. Сьогодні ранок і йде дощ. На базарі майже немає людей, продавців дуже мало. Я зі своєї трошки статиці зробила таку коробочку. Трошки продала вже там квітів, а трошки ще є. Накопала лаванди, продаю п'ятдесят, середній кущик такий сімдесят і там один більший хочу за сто. Фіолетова така лавандочка, така моя гарна хризантема. Да, сто п'ятдесят.
А той і той тоже сто.
сто п'ятдесят. Да, отакі по п'ятдесят, оті вісімдесят, напротив сто. Така з землі викопана хризантема, великий, з великим комом землі, хочу за сто гривень. Дуже гарна, невисока. Кому надо, в мене є ще менші кущики, дуже гарно наростає і гарно квітне таким біло-рожевим квітом. Можу вам надіслати. А менші будуть, там є і по п'ятдесят, будуть менші, але такі самі наростять, на той год будуть вам як маточник.
Такі в продажі маю великоквіткові. Біла і буде така е, кремова. Гарна, розпуститься. І ромашечки по сто. Такі веселі, гарні ромашечки. Ось тут продають помідори. Такі гарні букети з хризантеми. Такі прям чарівні. У нас жіночка продає такі все в горшках. Ялиночки. Знаєте, відійшла, не знаю, по чому що.
Кілограмчик, да?
Ще тут теж жіночка вивозить таку велику хризантему. Гарно, гарно. Опал хризантемка. Завжди радує. Гарно. Такі гарні кущики. Букетики поробили, ромашечка продається. А, холодно сьогодні, вітер дує.
Петрушечку.
Оля наша тут та рукодільниця робить багато, робить таких виробів. Винесла також свої яблучка і виноград, горішки. А ось такий у нас базар. Сьогодні майже нікого. Буду я збиратися додому. Тут таке банки, склянки продають.